Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 17 по 23 листопада. І так, дивимося, що приготував тиждень для вас, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Нагадую всім, прогноз у нас загальний для всіх тільців. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, телець, тиждень 17-23 листопада. Понеділок. Карта дурня, початок, обнулення якоїсь ситуації, щось тільці можуть розпочинати з чистого листа. Да? Іти на нову роботу, йти в нові стосунки, йти на нове навчання. Да? Тобто щось, якась нова перспектива може для вас відкритися. Дурень нічого не боїться, він знає, що він йде у правильному напрямку, в правильному шляху, і йому хочеться цього досвіда, цих якихось нових вражень, якихось позитивних моментів, і він хоче змінити своє життя, і тому от він не боїться нічого. Карта може показати на дітей, можливо, хтось і народить дитину, можливо, хтось буде займатися з дітьми. Да? День може бути легкий, такий, знаєте, ну і ще можете зустріти отаку людину. Вівторок. Вівторок є королева кубків. Тут у нас раки, риби, скорпіони. Комунікація з такою жінкою, знайомство, якісь вирішення питань. Карта може нам показувати на лікаря, психолога, езотерика, екстрасенса. Да? Тобто, можливо, ви до когось будете з цих людей звертатися. Карта нам говорить про емоції. Можливо, це буде ваш стан в вівторок. Да? Ви будете емоційні, романтичні, будете собі десь, можливо, про щось мріяти, те, що вам приємне, тому що кубки – це наші емоції, да? І королева кубків – це немаленькі емоції. Знову ж таки, можливо, ви просто, да, будете всіх любити вівторок, будете дарувати свою ласку, тепло і опіку. Середа. В середу є паж мечів. Тут у нас близнюки, терези та водолії. Також може бути людина з такої стихії. Ну, якщо ми не говоримо про людину, тут у нас вивчення інформації, аналіз, навчання. Да? Тобто хтось може йти десь навчатися, хтось може здавати якісь екзамени, тести проходити, якусь інформацію в інтернеті шукати, десь, можливо, не знаю, вивчати щось те, що вам потрібно іменно в цей день. Паж мечів може говорити нам і про гострість, колкість, тобто людина, яка має гострий язик. Да? Можливо, це буде ваша дитина, щось буде говорити, да? Такі якісь речі, які можуть от прям вколоти. Ну і це може бути і молода якась особа, да? І навіть стара, але з таким от молодим запалом.
Четвер. Четвер — карта мага. Дивіться, які у вас жовті карти приємні. Маг, лідер, я можу, я знаю, я вмію, в мене все вийде, в мене все вийде. Я беру на себе ініціативу, я впораюся зі всім в четвер. Да? Тобто, які справи б ви не брали, маг, він доводить його до кінця. Да? І у вас буде от таке завзяття доводити до кінця, робити те, що ви візьметеся. Да? Можливо, на роботі вам поручать якісь завдання, можливо, ви вдома будете займатися якимись справами, можливо, вам треба якусь людину вговорити, да? Десь щось перетягнути на свій бік, і в четвер буде отака можливість, в четвер ви можете це зробити. П'ятниця. Карта зірки. Зірка мрії, надії, сподівання. Щось ми фантазуємо, уявляємо цей день, мріємо про щось. Да? Тобто, якщо ми за щось беремося, ми вже тут можемо собі уявляти цю картину. Да? Зірка нам буде говорити про те, що для досягнення цієї цілі ми будемо працювати, причому багато, да? Ми будемо докладати масу зусиль. Ну і карта нам буде говорити про те, що мріяти завжди потрібно, і все ж таки ми дійдемо до своєї мрії. Ще нам ця карта говорить про водолія знака зодіака, ну і про те, що хтось може працювати по інтернету, тобто багато спілкування, багато, можливо, ви себе будете виставляти, да? Десь на публіці будете, да? Тому що зірка, вона сіяє. Десь будете себе показувати, розпочнете блогерську діяльність, наприклад. Да? Хочу вести сторінку, розпочинаєте і собі про себе заявляєте. Субота. В суботу є королева мечів, також близнюки, терези, водолії. Карта говорить про жінку, лікаря, військового, поліцію, міліцію, адвоката, юриста, суддю, будь-кого, та, хто може бути присутній в вашому житті. Можливо, це просто ваша мама, бабуся, дружина, будь-хто, да, якщо вона водної, повітряної стихії, це може бути і вона. Да? Тобто вона в суботу про себе заявляє, каже, як правильно робити, без емоцій, без нічого. От я так сказала і так буде. Або це буде ваша енергія в цей день. Ви до всього будете підходити от з такою холодною головою. І неділя. Неділю є 4 пентаклі. День, коли не захочеться ділитися нічим. Ні коштами, ні увагою, ні емоціями, нічим. Да? Тобто я все своє тримаю біля себе. Можливо, якась є трата, да, в неділю, треба піти і скупитися продуктами чи чим. І ви не дуже захочете це в неділю робити. <laughs> Можливо, вам шкода, неможливо, а так і є, шкода грошей, да, ви на щось інше їх тримаєте і не захочете з ними прощатися в неділю. Або ж не захочете ні з ким комунікувати, а будете собі згрупірувався і сам сижу вдома, і ніхто мені не потрібен. Порада для тільця на тиждень.
Зірка. А таки йдіть до своєї цілі, а таки заявляйте про себе. Якщо хтось таки націлився вести якусь діяльність і так далі, карта зірка каже, все в тебе вийде, йди до своєї цілі, заявляй про себе і сіяй. І так, тільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!